Всім привіт! Побачив якусь акцію, йду туди, подивлюсь, що там робиться. Це акція в підтримку Надії Савченко за Україну і за мир. І що бачу, приїжджала Юлія Тимошенко зі своєю охороною на двох машинах. Значить, вона приїхала сюди, скоріше всього. 100 років Тимошенко не було видно. Мабуть, вона тут.
Да, звание, фамилию.
Шановна громадо, шановні українці, наша героїня, українська льотчиця Надія Савченко більше 7 місяців незаконно утримується у слідчому ізоляторі Москви. Майже 80 днів Надія голодує на знак протесту проти російського свавілля, проти війни. Її сили тануть з кожним днем, її життя може обірватися будь-якої миті. Сьогодні на цю площу прийшли представники всіх релігійних конфесій України, аби помолитися за надію, за Україну, за мир. Сьогодні на Софійській площі присутня мама Надії Савченко та сестра Надії Савченко. Тут зібралися люди доброї волі, сотні людей, діячі культури, народні депутати з різних фракцій та скликань, студенти, аби приєднатись до спільної молитви. Сьогодні на цій площі ми молимося за надію, за Україну, за мир. Сьогодні на Софійській площі присутня Юлія Володимирівна Тимошенко, яка підтримує повсякдень Надію Савченко. Сьогодні всі українці одним фронтом, як ніколи, мають виступити і підтримати нашу Надію, нашу героїню!
Розпочинаємо молебень за надію, за Україну, за мир. І я запрошую представників церков і релігійних організацій, учасників молитви за Україну, за мир і за надію. Преосвященний Агапіт, намісник Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, єпископ Вишгородської Української православної церкви Київського патріархату. Протоієрей Борис Табачек, настоятель Свято-Володимирського кафедрального собору міста Києва Української православної церкви Київського патріархату. Владика Герман, єпископ Чернівецький і Хотинської Української автокефальної православної церкви. Протоієрей Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви. Протоієрей Миколай Данилевич, заступник керівника відділу зовнішніх зв'язків Української православної церкви. Отець Віталій, представник Римо-католицької церкви в Україні. Сергій Мороз, заступник голови Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів. Рустам Фатулаєв, керівник відділу соціального служіння Всеукраїнського союзу церков християн.
Бог Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господь з'явився нам, благословен ім'я Господнє.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Коліблеться вітру, так нехай розвіються їхні злі думки. Знищити державу нашу Україну, поверни їм пам'ять Твої заповіді, днів скорбот. Нашу непохитну віру не зможе відібрати у нас надію і нездоланність у своїх переконаннях. І нехай Господь береже її на многії і благії літа.
Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння і у всіх ділах добрий успіх. Подай, Господи, Богом береженій Україні нашій, владі і війську її, та всьому українському народу, і збережи їх на многі і благі літа.
Дорогі сестри, ми дякуємо вам, що ви такі в нас є в Україні. І знаєте, в біблійні часи Бог не раз давав визволення через жінок. Визволення народу через жінок. Це була Естер, Девора і інші. Можливо, сьогодні цей час, коли Бог дає визволення через таких мужніх жінок, як Надія, як жінки воїнів, як інші, які готові сьогодні платити ціну за свободу. Знаєте, був час, я хочу запросити до коротенької молитви, бо я вірю в силу молитви. Був час, коли ми не могли зібратися, і ви, Юлія Володимирівна, були в тюрмі. Але церкви молилися за ваше звільнення. Всі церкви молилися за ваше звільнення, і Бог зробив чудо. Хіба не так? Якби не Господь, ви б, напевно, ще сиділи і сиділи би. Ніхто не думав вас відпускати. Але Господь зробив чудо. Якщо Він зробив чудо тоді, ми віримо, що Він сильний зробити чудо і зараз. Давай.
Щиро дякуємо вищому духовенству, щиро дякуємо всім людям, які сьогодні зібралися на Софійській площі на спільну молитву. Хай всіх нас береже Господь!
Всі побігли фотографуватись, побігли до Юлії Тимошенко. Збивають там охорону з ніг. Смішно так. Нічого не змінилось. От так біжать журналісти перед Юлією Тимошенко. Комедія.
Ламають прям двері. З іконами з усім. Я надіюсь, там її зараз не поб'ють. Боже, так зараз точно розламають. Я надіюсь, телефон мені ніхто не украде. Все. Люди побігли туди рватися. Боже, як тяжко таким працювати. Охорона повинна тримати <laughs> всіма силами. Так, йду подальше з цього місця, а то ще, не дай Бог, що станеться тут. Тут є такі фанати, що прям пищать. <laughs> Так, там уже якийсь скандал проходить. Ладно, Бог з ними. Все, Юля Тимошенко подякувала і виїхала через чорний вхід. От. Мерседес Бенц. Дай Бог, щоб Надія Савченко лишилась живою, випустили її із в'язниці. І взагалі, щоб все було нормально. Тому що всі вже втомились. Реально. Ці бабушки. Юля! Юля! Нічого не змінилось. Но Юля така, яка була, така і лишилась. І, мабуть, люди із залізними нервами. Насправді досить стрьомна робота. Не робота, а досить стрьомно бути такими високими посадовцями, тому що маса людей тебе просто задавить.
Там Юля, очі в неї бігають вправо-вліво, вона не знає. Бо одні кричать, що погано, другі до неї руки тянуть, іконами до неї притуляються. Це, правда, не дуже приємні речі. Що фотографи займають самі такі самі небезпечні позиції, вони лізуть на кришу, вони лізуть на якийсь пліт. І прям все ламається, все там трощиться. Ось ця Юлія Тимошенко і поїхала. Зараз покажу білий, так не білий, чорний Мерседес. Ось С-клас. Це її охорона стоїть. Всі стоять в заторі. Цікаво, чи бронь, чи не броньована машина. Але вони їздять дуже, дуже щільно. Вони навіть нікого не пропустять. <laughs> Я ж казав.